Є три головних героя і три вигаданих герої, дві сюжетних історії. Історія взаємо... ну, того, як живуть зараз старі хіппі, і взаємовідносин їх з колишніми кадебістами. І е, така лірично-авантюрна історія молодого хлопця, який кинув навчання в медінституті е, і вигадав свій власний спосіб заробляти гроші медициною. Це дев'яності, початок дев'яностих років, від якого пішла подруга, тому що він без грошей і депресивний. Йому стало самотньо, він дізнався, що київський зоопарк, у якого нема грошей, щоб годувати тварин, роздає маленьких тварин тим, хто може їх прогодувати, і він бере собі пінгвіна з зоопарку, якого звати Мишко. Героїня – це Оксана Прохорець, це е, акторка львівська, яка е, допомагає безхатченкам. І її подруга заснувала два соціальних гуртожитки.
Прочитаешь? Да, конечно.